Добрий день, малята! Я рад вітати вас на своїй кухні. Мене звати Піч Буше, і я для вас підготував маленьке випробування. Я зараз перевірю, чи вмієте ви відгадувати загадки. Він і чорний, він і білий, і завжди він загорілий. Як до столу ми йдемо, то без нього не їмо. Що це? Так, це духмяний, румяний, з коринкою хліб. Білосніжна, наче сніг, додаєм до страв усіх. У борщах вона, в супах, разом з перцем на столах. Про що ця загадка? Так, це про сіль. Наче сонечко жовтеньке, а розтане, то м'якеньке. Молочко у ньому є, смак до каші додає. Що це? Це вершкове масло.